Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти вам про деінфлюенсінг. Зараз я вам розкажу, що це таке. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про це і про парфуми. Так, давайте з вами поговоримо про деінфлюенсінг. Що таке деінфлюенсінг? Інфлюенсер, ну, ви знаєте, що таке, хто це такий. Це, ось, наприклад, я. Хтось мені пише, що я теж інфлюенсер. Інфлюенсер – це людина, яка впливає на ваше рішення купити або не купити щось. Допомагає або, наприклад, застережує від покупки. Ну, коротше, деінфлюенсинг – це навпаки. Це як, знаєте, в англійській мові є слово frost. Frost – це мороз. А defrost – це розморозка. Тобто оцей de – це щось навпаки. Тобто інфлюенсинг і деінфлюенсинг – це повне протилежне інфлюенсинга. І чому я вирішила про це розповісти? Ну, тому що, по-перше, в неділю я завжди роблю таке балакуче відео. А по-друге, тому що я не так давно подивилася відос, в якому одна дівчина-інфлюенсер, у неї в Тіктоці, мені здається, 300 тисяч підписників. І, коротше кажучи, вона розказала про один парфум, який їй не сподобався, а потім розказала, що бренд, вона не називала бренд, нічого такого, їй запропонував гроші за те, щоб вона сказала, що вона, ну, трішечки вона протестувала цей аромат, і їй він подобається зараз більше, ніж тоді. Ну, і сказала, що будьте обережними з тим, що ви там дивитесь, який контент ви споживаєте. І почалася така хвиля, що ось всі інфлюенсери, вони всі не, ну, на них не можна, як би так сказати, не можна вірити, тому що вони кажуть, ну, коротше, оце все таке. І почалось оце деінфлюенсинг. Ну, що я вам скажу? І це відео буде від мене як людини, просто людина, і від мене як інфлюенсера, ютубера. Бо, ви знаєте, за цими двома людинами, а це одна і та ж людина, ті ж самі цінності, моральні цінності стоять. Так що я коли роблю відоси, я теж ці цінності, я їх не можу кудись там в кишеньку, знаєте, запхати, і нехай там вони у мене сидять. Що я вам скажу? З одного боку, я все це розумію, З іншого боку, і це дуже важливо, мені здається, що зараз пішла така мода, знаєте, перекладати відповідальність на інших людей. Ось там інфлюенсер щось там вам показав, розказав, і все, хтось там купив, сказав, ну, що ти там мені наказав купити. Я ось купив, і то, що я купив, некрасиво, недобре, нехороше. Я вам скажу так, я вам це кажу просто як людина. Людина, яка теж споживає контент, я теж дивлюся інфлюенсерів, ютуберів, блогерів, я теж це роблю. Я вам хочу сказати, що неправильно перекладати всю відповідальність на інфлюенсера. Неправильно. Бо хто платить? Ось запитання, хто платить? Платимо ми, ми йдемо до магазину, купуємо або замовляємо, ми платимо. Тобто рішення і сила на нашому боці. Я розумію, що є такі інфлюенсери, які, коли їм потрібні гроші, вони будуть співати як соловейки. Я все це розумію. Ось. Але ми маємо, як люди, у нас є в голові мізки, ми маємо їх застосовувати, коли ми бачимо, коли ми дивимося інфлюенсерів. Нам потрібно застосовувати мізки. І коли ми бачимо, наприклад, що це якась реклама, а це, ну, обов'язково блогер повинен писати, що там реклама. Ми бачимо, що там реклама. Я не кажу, що не можна вірити. Я не кажу цього. Бо є інфлюенсери, які нормальні люди. Але все ж, навіть якщо інфлюенсер – це нормальна людина, вона чітко і вам відверто розказує, що так, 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 ще є дуже велика річ – наш смак, наш особистий смак. Тому що тільки оцей наш ніс нам може сказати, що мені подобається цей аромат або не подобається. І мені дуже, ну, якось, знаєте, якось дивно завжди спостерігати, коли там хтось каже, а ти там розказував або розказувала про парфум, і він мені там зовсім не сподобався, це було, ну, неправда, то, що ти розповіла. Люди, це не неправда, це особистий смак, подобається чи не подобається. Багато людей кажуть про те, що Бакара Руж – це чи не найкращий аромат в світі.
У мене його не було, але у мене була купа, купа, у мене і зараз вони є, пробники Baccarat Rouge. У мене була 5 мл Baccarat Rouge міні-версія. Я не можу сказати, що це найкращий парфум. Ну, він не поганий, він не такий поганий, як про нього там кажуть, що там шпиталь якийсь, що там є якийсь там йод, щось таке. Але це не поганий парфум, але я не можу сказати, що це найкращий парфум. Так що, коли у нас є розуміння, про що йдеться, тоді ми можемо самі вирішувати, чи нам потрібно, чи ні. Якщо у нас нема розуміння, про що йдеться, якщо, наприклад, і у мене таке часто трапляється, я там натрапляю на якийсь парфум, який у мене просто фізично немає змоги спробувати. Його не продають там, де я. Не продають. Ну, це вже, я розумію, що інфлюенсерам потрібно сказати, ось, купляйте. Але у нас є, ну, по-перше, у нас є воля. Хочемо купити, не хочемо купити. Не то, що ми такі, знаєте, вже безвольні люди, істоти, не люди, істоти, що ми там, хтось там щось показав нову помаду або новий парфум, і ми всі поскакали його купувати. Ну ні, ну так же ж не можна. Ми ж не стадо людей, ми ж не стадо, ми ж люди, ми ж не якісь там, я не знаю, барани. Ми люди, які розуміємо, це нам потрібно, це ні. Тому перекладати не треба на інших людей наші рішення. І з тим, що від нашого рішення потім вийшло, нам з цим потрібно жити. Ну, зараз, знаєте, якщо хтось купив аромат, який не дуже підходить, це не таке рішення, з яким не можна потім жити, знаєте. Це не така важлива річ. Інше я вам хочу сказати, що, наприклад, мені теж пропонували колись бренд один, який тоді ще не був популярним в Європі. Я їх потім бачила на Esxence, у них такий стенд був великий. І вони мені запропонували зробити для них відос, вони мені прислали парфум. Парфум не дешевий, дуже не дешевий був. І вони хотіли, щоб я зробила відоси, а тоді я ще робила відоси на 4 мовах, не на 3, як зараз, я зараз не роблю англійською мовою відос. Вони хотіли, щоб я зробила ці відео, і я послала їм транскрипт всіх цих відео, що я кажу. І повинно було бути відео позитивне, тільки позитивне. Я відмовилась від цього. То що, ви знаєте, я Якщо мені щось не подобається, у мене ні, завжди можна сказати: вау, який це парфум, вау, завжди. Але, ну, це буде не добре. Не добре, бо, ну, якщо мені не подобається, то воно мені не подобається. Що тут казати, люди? Тому я відмовилась, хоча я їм сказала, давайте зробимо так, якщо вам не хочеться, я ще того парфума і не бачила зовсім же ж, не тестувала його навіть. Якщо я не знала, чи він мені сподобається, може він би мені сподобався. І я їм сказала, якщо буде так, що цей аромат мені не сподобався, давайте зробимо так, давайте я взагалі нічого не буду робити. Давайте я не буду робити відос про нього. Тобто я залишу за собою право не робити відос, щоб вам не робити негативного відосу. Ось, або я зроблю той відос, який я хочу зробити, і в якому я розповім, що так, цей аромат мені не сподобався. Вони не захотіли ні першого, ні другого, і вони мені нічого не прислали. Бо їм потрібен був тільки позитивний відос, позитивна річ про них, бо вони тільки входили на ринок. І я думаю, це неправильно. Я думаю, що у блогерів повинен бути вибір. Якщо ви не хочете негативу, добре. Бо, ви знаєте, коли людина не каже щось негативне, а просто мовчить, це теж вибір. І це не... Я це не приравнюю до неправди. Це не неправда. Це ви просто не кажете, що вам не подобається парфум. Ось. І ще одна річ. Багато людей відміняють прям інфлюенсерів, іноді так буває, що, знаєте, коли інфлюенсер змінює про щось думку. І ви знаєте, ось я ж не просто так сказала, що за інфлюенсером є людина. Завжди. Ми люди, ми живемо. Кожен день це для нас пройдений якийсь там крок, якийсь день. І цей день завжди, навіть якщо ви нічого не робите в цей день, це все-таки день, який нас формує. І може у нас з'являється якась там думка про щось, на щось ми дивимося з іншого боку, з іншого куту. І наші думки можуть змінюватися. Це нормально. Це нормально. Ми, можливо, якось думали про щось так, а потім про щось отак. Ось, наприклад, мені якось не подобались олівки. Я зовсім їх не любила. Зокрема, чорні олівки. Я люблю зараз олівки. Чорні теж. Чорні менше, ніж зелені, але зелені я дуже люблю. Раніше я їх не любила.
І ми можемо змінювати думки. І про парфуми ми теж можемо змінювати думки. І коли людина змінює думку про парфум, а я вам скажу так, чесно, що для того, щоб змінити думку про парфум, одного дня недостатньо. Ну просто ні. Це процес. Це процес, коли ви тестуєте парфум, коли ви рознашуєте парфум. Це великий процес. Тому якщо ви бачите якийсь інфлюенсер, який вчора казав, який парфум не дуже класний, а сьогодні він вже каже, знаєте, який парфум класний, ну, і то це наша відповідальність зрозуміти, що ну, щось тут так, щось тут не все чисто, і просто не купувати, наприклад, під відео, якщо там є якесь там чи посилання, чи щось таке, просто не купувати через це посилання, не давати йому гроші. Але це наша відповідальність фільтрувати, бо я ж вам кажу, ми ж не барани, ми ж люди, у яких є мізки. І інфлюенсерів, і відоси про парфуми, які я теж роблю. І ви знаєте, що у мене виходить принаймні одне відео в середу про парфум, де я розказую про новий парфум. І може іноді в п'ятницю теж, коли у мене там забагато нових парфумів. І такі відео я вам прям чесно кажу, використовуйте їх просто як інформаційне відео. Я ніколи не кажу в своїх відео і ніколи не скажу, бо я не рахую, що це, я не думаю, що це правильно. Я ніколи не скажу, ідіть, купуйте, вам потрібно. Ні, ідіть, тестуйте, якщо вам подобається цей профіль, якщо ви можете це зробити. А купувати – це ваше рішення. Купувати або ні – це ваше рішення. Так що я думаю, що це нормально, коли думки можуть змінитися. У мене, наприклад, теж змінилася думка про парфум, я вам вже про нього розповідала. Оцей парфум від Valentino, це у нас Born in Roma Green Stravaganza. Це той аромат, про який я, коли я зробила відео, перше відео про нього, я сказала, ну так, він непоганий цей аромат, але ну нічого в ньому такого нема, такого вау. Потім але це був процес. До того, більш-менш, у мене більшість ароматів, вона була, знаєте, вау аромати. Я не дуже любила аромати, які такі середні.
такі повсякденні, вони у мене були, але це не така велика кількість, як зараз. Бо наразі я зрозуміла, що не завжди парфуми повинні бути вау. Не завжди парфуми повинні бути такі, що там збивають з ніг. Не завжди повинні бути такі, що люди відкривають вікна. Таке у мене теж було. І коли це розуміння прийшло, а воно так, знаєте, потрішки, потрішки, потрішки воно приходило. І я потім зрозуміла, цей аромат, так, він класний. Він залишається для мене ароматом, який не там супер аромат. Таких профілів їх дуже багато. Такі ароматні профілі – це дуже, дуже такий розповсюджений тип, розповсюджений профіль. Але цей аромат мені подобається. Він мені дуже подобається. Так, він мені подобається, що в мене є ось такий аромат, і ще я один купила собі, такий самий. Тобто зміна думок – це реальна річ і це нормальна річ. Бо ми люди, у нас проходить еволюція кожен день. Ось, також пам'ятаю про арабські аромати. Ну, хоча це, в принципі, не дуже тактично казати, що це арабські аромати, бо аромати є не тільки арабські класні, а є, наприклад, турецькі, вони теж класні. Ну, коротше кажучи, всі їх називають арабськими, я так теж буду. І багато хто у мене запитував, як тобі там цей аромат арабський, як тобі там цей аромат арабський. Ви знаєте, люди, я пробувала, і у мене є відоси про це, два відоси. Я тестувала аромати. Не всі аромати я тестувала від Латафи, наприклад, але найбільш оці вірусні тестувала. Ви знаєте, я не в захваті від цих ароматів, я вам чесно скажу, я не в захваті від них. І я пам'ятаю, що дехто мене там запитував, і якось так люди навіть мені в Instagram писали, що не дуже вони були раді, тому що у мене було їм сказати про ці аромати. Можливо, Якраз через оцей наплив відосів, який там через цю латафу, що там хтось пшикає цим ароматом і просто зі стільця падає від того, який це класний аромат. Мені здається, що це було про аромат, який там dupe на Burberry Goddess. Ось. Ну, я такого сказати не можу, знаєте, чесно. Я тестувала їх, і для мене тестування аромату – це не перші 5 хвилин. Це процес довгий, тому коли ми пшикаємо, це не один день для того, щоб зрозуміти, чи подобається аромат, чи ні. Але в цих ароматах мені достатньо навіть перших 10-15 хвилин, бо вони, перші ноти, вони класні, вони насправді класні, вони насправді схожі на ті аромати, на які вони повинні бути схожі. А потім ні, а потім це не красиво. І ще раз кажу, я не всі аромати тестувала, але те, що я тестувала, ну, воно у мене так. І коли я розказувала про ті аромати, які мені подобаються, взагалі я не знаю, я не думаю, що це... Ну, коротше, якось так склалося, люди, що всі аромати арабські, які мені подобаються, вони всі не дешеві. При тому, що у мене є аромати не арабські, які мені подобаються, які дуже дешеві, там 10 євро. Тобто, я не знаю, про що це каже. Може, це каже про те, що в більш дешевих ароматах арабських там, ну, не, сировина не така. Я не знаю. Там в тому відео, яке я вам ще раз кажу, залишу внизу в інфобоксі, ви подивитеся, які аромати я вам, в принципі, можу рекомендувати. Ось один з цих – це отакий бренд. Знову, цей бренд мені просто дав оцей набір. Не сказав, що тепер ти у нас в боргу. Ні, це оцей бренд Attar Al Khas. Він якраз турецький. Attar Al Khas. Ось у них Summer, це у них, мені здається, два вийшло. У мене там ще такий зелений стоїть. Ось, ви знаєте, оцей Summer мені якось більш подобається. Тут фруктів більше. Так ось це набір, в якому 6 ароматів.
Дуже класні, дуже класні, вони всі класні. У мене тут 5, бо одного вже нема, бо він був дуже класний. І це не дешеві аромати. Тобто, я не знаю, про що це каже, але я думаю, про щось це, в принципі, каже. Ось, так що теж казати, що вау, оцей дюп, який там схож на Burberry Goddess, ну, який в цьому сенс? В цьому немає сенсу. Навіть якщо б цей бренд до мене підійшов і мені хотів би заплатити, ну немає сенсу. Потім, бо за цим стоїть твоя репутація. По-перше, як блогера, а по-друге, ну, я просто як людина. Ось. Так що, <clears throat> ще одну хочу сказати річ, оцей деінфлюенсінг, яким займаються зараз люди, що там відмовляються від інфлюенсерів, бо кажуть, що вони неправдиві, їм не можна вірити. Це, в принципі, на кшталт цього low buy, no buy, slow buy, про який я зробила того тижня в неділю відос. Я теж думаю, що цей no buy, slow buy і low buy – це не потрібна річ. Бо нам тільки потрібно включати мізки, і тоді ми самі зробимо і самі зрозуміємо, чи нам потрібно купляти, чи не потрібно, і скільки. І про інфлюенсинг теж саме. Це не потрібна річ. Просто, якщо ви бачите, а це видно, повірте мені, це видно. Що коли ви бачите, що людина там щось, ну, якось, як би це сказати, не дуже чесно про це все розказує, і це видно. Або там робить один пшик, як багато, вау, я такого ніколи не відчував. Люди. Чи там щось таке, це видно. І потім рішення про покупку або не покупку, воно за нами. Тому думайте про ці аромати, просто використовуйте ці відео як інформаційне відео. Потім вірте своєму носу, своїй шкірі. Не тестуйте аромати, ну, ви можете тестувати їх спочатку на папірі, але пам'ятайте, що ми не зроблені з папіра. Ми зроблені з шкіри. У нас шкіра, так? Тобто тестуємо аромати на шкірі і розуміємо, чи подобається нам аромат на шкірі, чи не подобається. Інфлюенсерів слухати можна, просто як інформацію, як, наприклад, я це роблю інформаційно. І купуйте міні отакі версії, міні або отакі версії міні, для того, щоб Не платити багато грошей, якщо у вас, наприклад, ви не можете десь протестувати фізично. Я розумію, що, наприклад, ось такі набори, вони іноді бувають дуже невигодні. Вони бувають, що коштують багато і нема сенсу їх купувати. Але повірте мені, краще купити цей набір, ніж купити аромат, який потім ви не будете знати, що з ним робити. Ось. Так що давайте поговоримо про це. Я вам буду відправляти голосові повідомлення, як в неділю теж я розпочала голосові повідомлення відправляти, і людям сподобалось. Так що я буду це продовжувати робити. Я вам бажаю доброго дня, доброї неділі. Побачимось ми з вами в середу. В середу я вам розкажу про аромат від Givenchy, який називається Givenchy Irresistible Nectar. Па-па!